Привіт! Мене звуть Валентина, і я запрошую тебе у захоплюючу подорож. Під час неї ми познайомимося з тобою із буквою. А подорожувати ми будемо разом із моїми друзями-гномиками. Вирушаємо! Їхати в нашу подорож ми будемо на автомобілі. І на тебе чекає вже перше завдання. Зараз на дорозі з'являтимуться автомобілі. Кожен із них щось везе. Твоє завдання – встигнути роздивитися, що ж везе кожен автомобіль. Починаємо. Хто там? Правильно, ангел. А що везе другий автомобіль? Чудово! Акваріум. Ой, що там? Це акула. Чудово. Дивимося далі. Називай предмет. Точно, апельсин. Ну а далі? Молодець. Ананас. Давай ми роздивимося всі автомобілі одночасно. Твоє завдання – назвати ще раз всі слова та почути, з якого звука вони починаються. А гномики будуть допомагати. Починаємо. Ангел, акваріум, акула. Що, що? Гномики мені щось скажуть. Так, правильно, це звук А. Давай спробуємо проспівати звук А. Чи співається він? Разом. А. Супер! Звук А співається. То скажи, будь ласка, якщо він співається, то чим ми його будемо позначати? Рисочкою чи кружечком? Чудово! Ми будемо позначати його кружечком. Точно! А зараз я пропоную тобі познайомитися з буквою, що позначає звук А. Це ніби фотографія звука. Роздивись уважно, перед тобою буква А. Давай подумаємо, на що схожа буква А. У мене є підказка. Така ж сама, як ось на кубику. Роздивись, хто зображений на малюнку.
Правильно, це малюк. Де він сидить? Точно, в колисці. Прикріпимо букву А на дошку. Скажи, будь ласка, чи є у тебе улюблена іграшка? Візьми її, якщо для цього треба трішки більше часу, натисни паузу. Давай спробуємо заколисати іграшку. Повторюй за мною. А. Тепер ти точно запам'ятаєш, як називається ця буква. Буква А. Що ви кажете? Гномики підказують мені, що нам потрібно попрацювати в робочому зошиті. Знайдіть сторінку, на якій живе буква А. Я вже підготувалася до наступного завдання. А ти? Дуже добре, будемо розпочинати. Подивись, яка красива буква А нас зустрічає. Давай ми спробуємо з тобою навести по пунктиру букву А. Візьмемо для цього олівець червоного кольору. Давай разом зі мною. Вести потрібно рівненько, тільки по пунктиру. Дивись, як це роблю я, та повторюй за мною. Не поспішай, старайся це робити дуже гарно. Після того, як ти обведеш по пунктиру букву А, можеш її зафарбувати. Старайся обводити дуже рівно. Якщо тобі треба трішки більше часу, щоб розфарбувати букву А, натисни паузу. Зараз я розкажу тобі дещо цікаве. Буква А може бути великою, такою, яку я зараз помістила в овал, а також маленькою. Давай я буду читати вірш, а ти шукай великі та маленькі букви А. Якщо знайдеш, обводь їх. Починаємо. Алфавіт вивчаймо з А. Ананас, авто, айва.
Щоб ці слова читати, треба букву А нам знати. Подивись, як багато великих та маленьких букв А ми з тобою знайшли. Давай разом повторимо віршик. Алфавіт вивчаємо з А. Тепер ти. Ананас, авто, айва. Щоб ці слова читати, треба букву А нам знати. Гномики кажуть, що їм дуже сподобалось, як ти повторював вірш. А зараз пропоную тобі дуже цікаве завдання. Ми продовжуємо подорожувати. Ти лише поглянь, кого ми зустріли в нашій подорожі. Це котик. Котик просить нашої допомоги. Йому потрібно дістатись до берега. Він буде стрибати по камінчиках. На камінцях написана буква. Ми повинні її прочитати. Починаємо. А, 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 А. Протягнемо. Наш котик дуже вдячний вам за допомогу. Перед нами ананас. Давай ми з тобою знайдемо, де написано слово ананас. Ось воно. Знайди в слові ананас та обведи букви А. Порахуйте, скільки букв А ви знайшли в слові ананас. Правильно, цілих три букви. Ну а зараз я пропоную зафарбувати ананас. Для цього візьмемо жовтий колір. Коли будете розфарбовувати, старайтеся не виходити за лінію. Починаємо фарбувати. Спинка рівна, правильно тримаємо олівець. Зафарбовуємо також листочки нашого ананаса.
Вони будуть, звичайно, зеленого кольору. Якщо вам треба трішки більше часу, поставте відео на паузу. Для наступного завдання нам знадобиться простий олівець. Давай ми з тобою пригадаємо, як правильно тримати олівець. Тримаємо його трьома пальчиками – великим, вказівним та середнім. Олівець лежить на середньому пальчикові, а тримають його великий та вказівний. Ну що, починаємо писати. Нам потрібно заштрихувати наш круг ось такими лініями. Робимо це рівненько. Намагаємося попадати на пунктирну лінію. Коли пунктирна лінія закінчилася, спробуйте провести лінію самостійно. Весь ваш круг має бути заштрихований. Якщо для цього треба трішки більше часу, натисніть паузу. А наша подорож продовжується, і я запрошую вас на лісову галявину. Ми бачимо тут дивну тваринку, а точніше тільки її тінь. Щоб тварина стала кольоровою, нам потрібно посвітити ліхтариком та прочитати, що на ній написано. Починаємо. Ой, що це? Правильно, буква А. Рухаємося далі. А це також А, але маленька. Так, дуже добре. Чую, читаємо всі літери. І це А чудово, а тут також А. Ну що ж, дуже добре. Для того, щоб відбулась магія і тварина стала кольоровою, заплющте очі. А тепер розплющуйте. Кого ви бачите перед собою? Ця тварина називається антилопа. Її назва також починається на букву А. Ну що ж, я думаю, тепер ви готові навіть надрукувати маленьку та велику літери А. Переходимо до робочого зошита.
Зараз ми будемо друкувати велику літеру А, а також маленьку. Але ой, хто це? Це жук-буквоїд. Він їсть букви. Вже трішки букв понадкушував. Що ж нам потрібно зробити? Нам потрібно відновити їх. Але спочатку давайте познайомимось з алгоритмом написання букви А великої. Велику букву А пишемо, починаючи знизу. Тягнемо паличку вверх, потім опускаємо вниз та проводимо перетинку. Давайте ще раз. Знизу вверх, потім вниз та перетинка. Переходимо до зошита і спробуємо написати. Починаємо писати простим олівцем. Знизу вверх, потім вниз і перетинка. Ще раз. Знизу вверх, потім вниз і перетинка. Пропишіть так весь рядок. Не забудьте відновити останні літери А, які вже встиг з'їсти жучок. Треба більше часу? Натискайте паузу. Знайомимось із написанням маленької букви А. Шляпка, спинка, хвостик і великий животик. Ну а тепер переходимо в зошит та спробуємо написати. Починаємо. Шляпка, спинка, хвостик та великий животик. Ще раз. Шляпка, спинка, хвостик та великий животик. Пропишіть маленьку букву А до кінця рядка. Ну а зараз пропоную трішечки розім'яти пальчики. Покажіть мені свої долоньки, повторюйте за мною. Ми писали, ми трудились, наші пальчики стомились, а щоб краще написати, треба пальчики розм'яти. Будемо знайомитись. Великі пальчики, вказівні пальчики, середні, безіменні вітаються та мізинчики. Обіймаються пальчики, танцюють.
Потрясіть своїми пальчиками. Молодці! А тепер переходимо до виконання ще одного цікавого завдання в нашому зошиті. Подивіться уважно, що я обвела. Правильно, це квітка. Як вона називається? Чудово! Це мак. Чи бажаєте ви розфарбувати мак? І я теж дуже хочу. Але гномики мені тут дещо шепочуть. Перш ніж розфарбувати мак, потрібно зробити до нього звуковий аналіз. Позначити, який звук приголосний, а який голосний. Давайте вимовляти слово мак. Мак. Який ми чуємо перший звук? М. Точно, звук М, М, М. Скажіть, будь ласка, чи співається звук М? Ні. Отже, він? Точно, він приголосний. Позначаємо його рисочкою. Давайте разом. Внизу в клітинці під квіткою малюємо риску. Тягнемо далі. Ма. Що, що, гномики? Точно, тягнеться який звук? А, чудово! Звук А – це той звук, з яким ми знайомимось сьогодні. Ми точно знаємо, що він який? Приголосний? Ні, він голосний, тому що він співається, а отже позначається кружечком. Давайте разом в наступній клітинці намалюємо кружечок. Давайте послухаємо, який звук останній. Ма-к. Отже, звук К. Вимовляємо К, К, К. Чи тягнеться він? Ні. Значить, він приголосний і позначається однією рисочкою. Чудово! Ну а зараз давайте розфарбуємо наші звуки. Синім кольором розфарбуємо клітиночку біля приголосного звука. І останню теж. А червоним клітиночку біля голосного звука. Поділимо слово мак на склади. Будемо плескати в долоні. Мак. Скільки разів ми плеснули?
Так, тільки один. Отже, в слові мак один склад. Покажемо це за допомогою човника. Один склад. Ну що ж, тепер гномики мені кажуть, що ви можете розфарбувати мак. Натискайте паузу та фарбуйте. Підкажіть, якого кольору мак? Правильно, мак червоного кольору. Ну і на завершення нашого цікавого уроку, нашої цікавої подорожі, антилопа хоче задати вам декілька питань. За правильні питання вона буде ставити вподобайки, лайки або ж іншим словом сердечки. Перше питання таке. Скажіть, яку букву ми вивчили? Точно, це буква А. Ловіть лайк. Скажіть, будь ласка, який звук позначає буква А? Правильно, звук А. Ще одна вподобайка. Ну а тепер скажіть, звук А голосний чи приголосний? Точно, звук А голосний. Ловіть третє сердечко. І останнє питання. Скажіть, будь ласка, які слова ви запам'ятали, які починаються на букву А? Подумайте. Дуже добре. Ловіть багато-багато сердечок. Ну що ж, на цьому наше заняття завершується. Мої гномики дякують вам за чудову роботу. До зустрічі!